Ісуса без Ісуса.
Випробування Ісуса.
Да.
А ну, переформулюй.
Та ну, то понятно, давайте ми почитаємо. Це Євангеліє від Матвія, 14 розділ, 22 вірш. І зараз же звелів Ісус своїм учням сісти в човна і плисти раніше за нього, на інший бік, а він тим часом відпустить людей. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитись. Як звечоріло, він залишився там на самоті. А човен був уже далеко від берега, його кидали хвилі, бо був супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: «Кріпіться, це я, не бійтесь». Ну такі, да, гарні слова. Кріпіться, це я, не бійтесь. Далі ми знаємо, що був один сміливий учень, який захотів до нього піти по воді, Петро. І коли, ми це пропускаємо, і коли він, 32-й вірш, і коли він увійшов до човна, вітер стих. А ті, які були в човні, поклонились йому, кажучи: «Ти насправді є Божий син». І якщо ми подивимось 14 розділ, і перед цією ситуацією, коли Ісус відпускав своїх друзів, учнів, коли Він відпускав, щоб вони пливли самі в човні. Перед цим вони нагодували разом з учнями, Ісус нагодував разом з учнями 5 тисяч людей. Учні були тому свідки, учні розносили, приймали участь в тому, щоб годувати 5 тисяч. Вони бачили, як Ісус нагодував, вони бачили, як Ісус створив з маленької кількості так, щоб усім було достатньо наїстись. Звечоріло, Ісус каже: відправляйтесь, друзі мої, я вас дожену. Ну, питання ні в кого не виникло, як він буде доганяти їх по морю. Вони сіли.
Там же ще човни були, ще ж були човни, може, з кимось там попутно.
Ну, там в іншому місці написано, що не було там човнів.
Оце один.
Так, що вони уплили, і вони, інша була історія, так, що вони потім дивувались, що як він там опинився.
Мгм.
На наступний день, коли вони вже були на тій стороні, то вони дивувалися, як він тут опинився, коли учні уїхали, а він залишився.
Да, а я сказала.
Що ти сьогодні хіхікаєш?
Ну, вони не уїхали.
<laughs> Поплили. Так. І коли Ісус зайшов в лодку до них, і ті, які були в човні, учні, поклонились йому, кажуть, ти є справді Божий син. То вони вже знали, що він є Божий син.
Мгм.
Вони тільки-тільки з ним нагодували людей.
Мгм.
Вони бачили це реальне чудо. І вони кожен день, представте, скільки учнів бачили чудес.
Мгм.
Це вже 14 розділ, це вже нормально Ісус зробив багато чудес, вони вже багато бачили. Коли він зайшов до човна, учні ще раз переконались і каже, ти є дійсно. Поклонились йому і сказали, що ти є дійсно Божий син. Випробування Ісуса без Ісуса у учнів було. Ісус їх послав, відправив сам. Посадив їх в лодку і відправив їх сам. І я думаю, це не було співпадіння того, що так вийшло, що вітер у них піднявся супротивний. Їм треба плисти в одну сторону, а вітер в іншу сторону. І лодку їхню кидало по всьому морю. Це не випадковість так було. Це було їхнє випробування. Тому що Ісус хотів, щоб учні вже проявляли якісь елементи віри. Щоб те, що Він вчить їх, щоб вони вже якось практикували. І тому вони пливли в такій ситуації, вони пливли, і тут таке випробування, супротивний вітер. Ні, щоб там був вітер, знаєте, їм як він.
Попутно.
Так, попутний, щоб їх так допливли швиденько. Все, слава Богу. І так зробив Ісус, щоб не просто так в них все було.
Мгм.
Щоб вони розуміли, де надія, щоб вони розуміли, що робити. Це вже інша ситуація, що вони трошки полякались, коли побачили Ісуса. І в нашому житті Ісус нас іноді садить в човен і хоче, і дивиться, що ми будемо робити. І умови в нашому житті не завжди попутні. У нас дуже часто є супротивний вітер. І В таких умовах, такі умови Ісус допускає в нашому житті. Він розрішає, щоб ми були самі в човні. Він робить такі обставини, щоб ми отримували якийсь супротив. І хоче дивитися, що ми будемо в цей момент робити. Як ми будемо діяти в такій ситуації? Для чого взагалі Бог допускає такі ситуації в нашому житті? Як ви вважаєте? Можете сказати?
Щоб ми стали сильніші, більше довіряли йому, тому що він в таких ситуаціях більше проявляється.
Так, ми з вами побачили, для чого Ісус цю ситуацію допустив з учнями. Коли Він прийшов в човен, учні і ще раз, ще вже 150 і вже 151 раз переконались в тому, що це є Божий Син. І я думаю, що це переконання в нашому житті, ми також люди звичайні, знаєте, у нас вчора Бог щось створив велике в нашому житті. Ми вау, Бог, клас. А сьогодні ми вже не пам'ятаємо, що Бог клас, бо в нас супротивний вітер і нам важко. І Бог хоче, щоб ми переконувались в ньому кожен день більше і більше і більше. Так, вчора нагодували 5 тисяч чоловік. А сьогодні Ісус зайшов в лодку, вітер стих, і все. І вау, ти Ісус, ти знову, ти Божий син, так. І Він переконував учнів, Він робив такі ситуації для того, щоб вони максимально переконались. Простіше було б їм би послати попутний вітер, щоб і вони швидше приплили. І нам би простіше, якби по житті у нас би було трошки легше все. Так, якщо б там ми проснулися, а вже дрова зібрані, да?
Угу.
Зранку, ну клас. Нам нарубані, що ти...
І натопимо.
Так, і вже дивишся, вже і гречка якась
І натопимо, і натопимо.
І нема що робити тоді вже.
приготувалась.
Лучше, щоб робота була.
Так, коли є робота, коли ми зайняті, коли ми працюємо, коли ми проходимо випробування, ми стаємо сильніші.
Сильніше.
Так, ми заглиблюємось більше в Бога, ми більше в ньому впевнюємось. І цього Він хоче. Для цього Він робить в нашому житті такі ситуації, де нам є супротивний вітер, де в нас не все гладенько виходить, а є якісь перешкоди, є якісь проблеми. І Він це робить для того, щоб ми більше звертали на нього увагу. І саме дуже цікавий момент, що він поряд. Він був поряд з тою лодкою, в якій був супротивний вітер, і де його кидали. Лодку кидали по різних сторонах. Ісус був поряд. Він би не допустив такої ситуації, щоб учні розбились і І втратили життя. Він був поряд. І їхня увага, коли вона сконцентрувалась на Ісусові, вони забули про те, що є якась проблема. Сміливий Петро, він взагалі пішов по воді, скільки зміг, скільки сміливості вистачило. І коли їхня увага сконцентрувалась на Ісусові, проблема ще не вирішилась, але вже не була такою великою проблемою. Коли вони почули, що це Ісус, Він зайшов, все стихло. І знаєте, ми так люди влаштовані, що якщо ми вчора пережили щось з Богом, то сьогодні ми можемо про це забути. Тому що сьогодні у нас якось по-іншому повернуло життя, і нам вже не цікаво, у нас все добре. І тому так, це практика Бога. Він так працював зі своїм народом. Коли народ перестає дивитись на нього, приходили до них випробування, приходили якісь важкі ситуації, де вони починали його шукати, де хтось приходив, там починав проти них війну, і вони починають: о, Боже, допоможи, Бог допомагає. І тому ми ловимо супротивний вітер завжди. Але дуже важливо, щоб ми назавжди запам'ятали, в якому б човні ми не були життєвому, в якій би важкій ситуації, який би супротивний вітер не ловив. Бог, він завжди поруч. Він завжди поруч, і він хоче, щоб в цьому випробуванні, щоб ми звернули на нього увагу. Щоб ми звернули на нього увагу, скоректували, знаєте, усі свої надії на нього. І тоді він готовий війти в човен, щоб зупинити вітер. Коли ми будемо розраховувати на нього. І є таке дуже класне місце, це Дії апостолів, 17 розділ, 26 вірш. Від однієї крови створив увесь рід людський для проживання по всій землі, наперед призначивши часи і межі їх перебування. Людей створив, щоб шукали вони Бога, чи не відчують Його, чи не знайдуть Його, хоч Він недалеко від кожного з нас. Він недалеко від кожного з нас. І Він хоче, щоб наша увага концентрувалась на ньому. Він готовий подати руку. Коли Петро йшов до нього по воді і трошки втратив увагу з Ісуса на цю бурю, яка була поряд, то він почав тонути. Але добре, що він розумів, що Ісус поряд. І Ісус завжди готовий подати нам руку. Тому випробування допускає в нашому житті Ісус. І хоче, щоб ми стали сильнішими. Тому приймаємо їх, супротивний вітер приймаємо не з таким: «Боже, що ти робиш?» А тільки для того в нашому житті, щоб ми зрозуміли, що Ісус поряд, і Він хоче бути іще ближче. І Він, коли заходить в човен нашої проблеми, то вітер вщухає. І ми можемо до берега доплисти спокійно. Ну, а там пересісти на іншу лодку, де знову буде вітер супротивний. Але так ми будемо завжди мати свій ракурс на ньому і будемо завжди покладати свою надію на нього. То нехай нас у цьому Бог благословить. Давайте ми помолимось, подякуємо Богу і попросимо, щоб ми не втрачали сили тоді, коли ми проходимо якісь важкі випробування, щоб Бог дав нам сили завжди керуватись ним і завжди нашу увагу скеровувати на нього. Добрий Бог.